Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги, ну і вся наша команда, попри обстріли, попри різні ситуації, від самого ранку 24 лютого працює в режимі спеціального ефіру. Ми постійно подаємо вам найсвіжішу інформацію, якісні новини та аналітику про те, що відбувається в Україні та світі. Вкотре наголошую для тих, хто слухає і дивиться нас у Києві, Київській області, в Житомирській, можливо, Вінницькій. Я не настільки в онлайні стежу за оголошенням повітряних тривог, але ранок сьогодні почався неспокійно. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Вже є інформація про збиття 11 шахедів, оцих іранських мопедів, принаймні на Київщині. Ну і, власне, будь ласка, тримайтеся, будь ласка, будьте обережними. Нам треба вижити, нам треба вистояти в цій війні. Власне, зараз в ефірі будемо говорити з політологом Ігорем Рейтеровичем про найважливіші суспільно-політичні аспекти нашого життя. Говорити тут є про що. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, моя мама в дитинстві мені інколи, коли щось доручала зробити, а потім я таки через якийсь час це таки робив, вона: ой, навіть 3 років не минуло, а ти вже й зробив. От у нас про ліквідацію окружного адміністративного суду Києва та понад рік невідкладний президентський законопроект лежав у Верховній Раді, але алілуя, це сталося напередодні. От що спонукало депутатів нарешті згадати, що у них є президентський невідкладний законопроект?
Ну, щось мені підказує, що спонукала зміна позиції, в першу чергу, мабуть, Офісу президента і президента стосовно цього законопроекту, а його простимулювала, мабуть, розмова з президентом Сполучених Штатів, ну і, що більш важливо, запровадження американських санкцій проти одіозного судді, який є уособленням, був точніше уособленням цього вже закритого суду. Можна було б, звичайно, казати, що це просто якесь співпадіння в часі і в просторі, але занадто воно очевидне, щоб його оминути. Тому я думаю, що вплинули от всі ці моменти, мабуть, чергова згадка наших партнерів про те, що війна війною, ми все розуміємо, підтримуємо і допомагаємо, але не треба забувати і про антикорупційні і судові реформи, які потрібно проводити в Україні. От призвело до того, що вчора достатньо оперативно це рішення було прийнято.
Ну так, 20 місяців, за деякими даними, лежав закон і чекав на свій час. А от тепер питання, вже ж представники оцього самого вже ліквідованого ОАСКу сказали, що це ж тепер може настати якась проблема, тому що там величезна кількість справ, які там розглядалися, тепер їх треба передавати. І от у нас буде проблема з правосуддям через те, що буде реформований, ну точніше створений новий суд. От просто ліквідація цього, це ж не означає, що до нового суду не зможуть набрати, ну, схожих на цього пана Вовка персонажів.
Да, на превеликий жаль, така ймовірність існує, що значна частина суддів, які були задіяні, ну, в судочинстві цього суду, вони можуть опинитися в новому. Тобто змінити просто місце прописки, як то каже, да, але не змінити, наприклад, свої принципи і свої там механізми прийняття тих чи інших рішень. Тому дуже уважно зараз треба, звичайно, стежити за тим, хто там опиниться, яким чином буде здійснюватися цей відбор, і, ну, якась елементарна перевірка вона, звичайно, повинна бути проведена, тому що якщо ви просто міняєте вивіску, ну, це ж не означає іноді, що ви міняєте суть того, що відбувається. Але мені здається, що от суспільна увага, увага наших партнерів, в тому числі до цього новоствореного суду і до тих справ, які там будуть розглядатися, ну, вона буде достатньо серйозною, що не дасть можливість, ну, будемо в це вірити, сподіватися, не дасть можливість там зманіпулювати і потрапити туди деяким одіозним персонажам. Тому що, ну, насправді ж історія – це ж не тільки історія про Вовка, да, це історія про багатьох інших, які приймали там рішення, і коли вони зараз говорять про те, що там дуже багато справ, це може породити певні проблеми. Ну, слухайте, а що цих проблем не було до цього? Вони були. Справи там...
І вони створювалися цими суддями.
Да, вони іми і створювалися. Справи лежали там місяцями, роками, приймалися рішення, які не те, що суперечили навіть діючому законодавству, вони суперечили елементарній просто якійсь там логіці. Тому зараз треба цей максимально відбір провести, і люди, які будуть потрапляти на роботу в новий суд, вони, безумовно, повинні мати, ну, ледь не бездоганну там історію, до них не повинно бути жодних якихось там питань і претензій. І інший момент, розумієте, ліквідація суду, воно ж не ставить крапку в тій проблемі, яку цей суд породив, і, в принципі, наші правоохоронні і антикорупційні органи, мені здається, повинні продовжити ці перевірки і, можливо, ті справи, які раніше були відкриті, довести їх до логічного завершення, оскільки, ну, знаєте, деяка така дивна ситуація виходить. У нас є в країні люди, проти яких запроваджені санкції з боку Сполучених Штатів Америки, нашого найбільшого партнера і союзника, але при цьому жодних питань, ну, принаймні такого серйозного характеру, до цих людей з боку нашої правоохоронної системи і антикорупційної немає, що є само по собі нонсенсом, оскільки вони як мінімум повинні перевірити їх діяльність в контексті запровадження американських санкцій. Будемо сподіватися, що це тепер відбудеться.
Окей, тут ще один аспект. Ну дивіться, наскільки я пам'ятаю, як влаштована правова система в Україні, Верховна Рада проголосувала закон щодо ліквідації цього ОАСКу. Окей, в цілому проголосували. Далі підпис президента, з підписом президента закон повертається до Верховної Ради. Далі, відповідно, має бути публікація основного, ну там, офіційного тексту цього закону. Ми можемо передбачити собі, що якісь дуже спритні люди в ОАСКу вже там сьогодні можуть, поки текст закону не опублікований, умовно, да, між крапельками там швиденько в останній потяг вскочити і внести, там, ухвалити якесь рішення, чи не рішення суду, а навіть ухвалу іде в якості запобіжного Заходу сказати, що ні-ні-ні, цей закон не працює, доки там не перевіриться, наприклад, Конституційним судом. І отак ще на кілька місяців, будь ласка, загальмувати. Отакого кульбіту ми можемо очікувати?
Дивіться, цей кульбіт був би точно, але за однієї умови, якби у нас зараз не було війни. Зараз просто під час війни діяльність судів дуже обмежена, а деякі суди взагалі не працюють в силу об'єктивних причин. Тому що вони просто не можуть це робити, оскільки воєнний стан, є певні там обмеження на впровадження і так далі. Я думаю, що якраз оця історія їм не дасть можливість щось подібне створити. Хоча, може, якісь і будуть шукати шпаринки, і будуть намагатися якось обійти, але я переконаний, що їм це не допоможе, оскільки станом на сьогодні вже, на щастя, є консенсус і в тій же Верховній Раді, і взагалі у влади стосовно того, що з цим судом треба вирішувати, треба його там кардинально реформувати, тому що б вони там не робили, в них нічого не вийде. Хоча, знаєте, є ще інше побоювання, будемо сподіватися, що цей закон тепер він не, знаєте, десь потоне там в надрах Офісу президента, а достатньо швидко потрапить президенту на підпис, президент його поставить і поверне до Верховної Ради. Бо в нас, на жаль, були вже випадки, коли деякі закони там тижнями чи місяцями лежали і не очікували президентського підпису. Але за рахунок якраз суспільної уваги президент, мені здається, це зробить достатньо оперативно. Ну і будемо далі вже спостерігати, як буде розвиватися судова реформа.
Про оперативність, ну просто рекордну, що називається, оперативність проявили понад 25 тисяч громадян України, тому що напередодні ж, значить, закону, ну, закон його вже можна так називати, тому що його ухвалили в цілому, номер 5655 про містобудування. Проти цього законопроекту виступали мери міст, причому мер Києва, мер Дніпра, мери ще кількох міст. А архітектори виступали проти цього закону. Слузі народу знадобилися голоси, ну, цього колишнього ОПЗЖ, і тільки завдяки цим голосам вони його ухвалили. 25 тисяч за 6 годин петиція зібрала, і зараз вони в цій петиції, ну, просять чи вимагають у президента наклати вето на цей законопроект. От навіщо такі сумнівні закони під час війни?
Тому що у деяких груп інтересів є ілюзія, що вони зможуть під час війни, прикриваючись війною, протягнути те, що є їм максимально вигідно. Цей закон, давайте говорити відверто, є дуже поганим. Є поганим він з однієї простої причини. Він абсолютно дійсно не враховує позицію представників місцевого самоврядування, що є абсурдом, враховуючи, що ці люди мають владу, яка їм делегована громадянами, мешканцями тих чи інших громад, і зрозуміло, що вони повинні мати якийсь мінімальний вплив на те, що буде відбуватися і в їхніх містах в контексті там будівництва і взагалі розвитку цієї галузі. У них це право на сьогоднішній день просто забрали, а опосередковано забрали цю можливість і це право у мешканців громад, які не зможуть впливати на архітектурний облік своїх міст, взагалі не будуть розуміти, що там відбувається і звідки взялася якась нова чергова висотка в історичному центрі. Тому от я все ж таки, знаєте, думаю, що не все так просто з цим законом, тобто він не буде просто впроваджений в життя, і якось на це треба буде звернути увагу і президенту, бо я не виключаю, що він взагалі не дуже сильно там в темі з приводу цього закону, чому він такий, чому його так, скажімо, протягували, але в нього зараз є дуже гарна можливість виступити тим, ким він є по закону, гарантом Конституції, і, в принципі, наклавши вето, відправити цей закон на доопрацювання. Бо якщо цього не відбудеться, ми будемо мати колосальні проблеми на рівні окремих міст, і ці проблеми будуть не лише там юридичного, але я боюся якогось напівкримінального характеру, тому що це почнеться зведення рахунків, якісь незаконні забудови, суперечки, сутички з представниками там місцевої влади, і явно це не піде на користь Україні, особливо, от важливий момент, в контексті майбутньої повоєнної відбудови. Тому що так чи інакше тут будуть спрямовані величезні кошти, і цей закон значною мірою буде впливати на розподіл цих коштів і на ту відбудову, яка буде в наших містах.
Ну так, і от уже просто з'явилися настільки жорсткі коментарі. Ну, наприклад, з Київського міського військового шпиталю пише пан Олег: не такий мав бути перший допис після поранення, немає слів, що я відчуваю. Ну і далі вже з'явилися історії, що ну тепер чекаємо на продаж квартир на території, там, на 28-му поверсі десь на території Софії Київської. От ці застереження, наскільки вони справедливі?
Ну, вони є справедливими, тому що їх висловлювали ще на етапі підготовки закону. І от зверніть увагу, навіть всередині провладної фракції це дуже важливий маркер і показник. Є значна частина депутатів, які не те, що не голосували за цей закон, ви правильно зазначили, що його протягнули виключно за рахунок голосів колишнього ОПЗЖ, тому що вони набрали 228 голосів. Так от, ці депутати не те, що не голосували, вони публічно через соціальні мережі його критикували, критикували його авторів, тобто фактично критикували очільницю своєї партії. Говорили про те, що не можна в такому вигляді цей закон приймати, тому що закон повинен створювати баланс між інтересами, наприклад, там, забудовників, інтересами місцевої влади і інтересами громади. Цей закон порушує будь-які баланси, які були до цього, і він просто встановлює тотальне домінування забудовників. Ну так не може бути, тому що забудовник повинен бути на третьому місці, коли ми говоримо про містобудування як таке. Спочатку громада, потім влада, а потім вже він. Тобто він приходить, він комунікує, спілкується, досягає якогось там компромісу, якогось спільного рішення, і потім воно впроваджується в життя. Цей закон все це поставив, як то кажуть, з ніг на голову. І тому він, скоріш за все, не буде життєздатний, в тому числі через спротив. І спротив тих, хто більш-менш розбирається в ситуації і розуміє, що його просто протягнули, от прикриваючись війною, і він лобіює інтереси дуже вузької якоїсь там групи людей.
А власне, тут же ж одразу почалися ще один такий фрейм коментарів, можна так це назвати, що от власне, якби провладній монобільшості не потрібні були оці 20 голосів ОПЗЖшників, то може і депутати забороненої ОПЗЖ вже позбулись би мандатів. І оця дискусія, а чому цього не стається, чому Нестор Шуфрич досі голова комітету з питань, пробачте, свободи слова у Верховній Раді? Оце величезне питання. Цей закон, який зараз, можливо, заветує президент, подивимося, що з ним буде, може підняти знову оце питання, а що ж таке? Партія заборонена, а депутати від цієї партії спокійно там навіть очолюють комітети, голосують там, де владі треба.
Ні, так це вже підняло знов-таки цю дискусію, ну тому що тут є прямий взаємозв'язок. Без цих голосів вони цього не отримали. Я, до речі, бачив такі коментарі на виправдання цього в тому плані, що вони таким чином спокутують свої якісь попередні гріхи. Але виникає одне просте питання: вони їх спокутують перед Україною і українським народом, чи вони їх спокутують перед забудовниками? Ну, в контексті цього закону вони їх спокутують, виходить, перед забудовниками. А знаючи представників цієї забороненої партії, вони ж просто так нічого не роблять. Я не здивуюся, якщо вони з цього отримують ще якісь додаткові бонуси, не тільки у вигляді там збереження своїх мандатів. Плюс, взагалі, їх участь в усіх голосуваннях і присутність їх і їхніх голосів, воно в майбутньому підриває легітимність тих рішень, які були прийняті. Тому що, ну, це, знаєте, певний парадокс такий виходить, представники дійсно забороненої партії голосують, зберігаючи мандати, і підривають таким чином легітимність того, що було наголосовано. А от в моментах, коли їхні голоси є вирішальними, це взагалі ставить під великий сумнів легальність, легітимність парламентського процесу, ну і тих рішень, які на сьогоднішній день приймаються у Верховній Раді. Тому от хто робив на це ставку, вони вже заклали попередньо таку, знаєте, міну сповільненої дії під всіми рішеннями, які зараз приймаються, особливо під такими рішеннями, які є контроверсійними.
Окей, ще один закон, який напередодні було ухвалено, це закон про медіа. Про нього точилися величезні там суперечки, дискусії. Зрештою, як компромісний, а от, власне, сприйняття його як компромісного і, в принципі, більш-менш непоганого, я побачив коментарі і від представників «Слуги народу», і від «Європейської солідарності».
Тут парламент показав, що вони можуть працювати, чи це теж була, пробачте, копнякова демократія від наших західних партнерів, що все одно без євродирективи у аудіовізуальних медіасервісах, ну, поступу до Європейського Союзу в Україні не буде. Як це трактувати?
Я думаю, що тут співпало. Насправді, з одного боку, наші зобов'язання, які ми брали перед Європейським Союзом, і цей закон давним-давно треба було приймати, ми це чудово все розуміємо. А стосовно його суті, все ж таки Верховна Рада хай в кінці, хай під певним тиском і хай не до кінця, але продемонструвала можливість знаходити якісь спільні компромісні рішення. Там деякі найбільш одіозні пункти, вони були вилучені з цього там законопроекту, вже закону, да, на сьогоднішній день. Тобто видно, що якась дискусія там йшла, і ця дискусія була не просто в соціальних мережах, а вона дійсно стосувалася якихось конкретних моментів, там роботи і так далі. Плюс, розумієте, цей закон, там все одно залишились якісь моменти, до яких є дуже багато питань, але я думаю, що ці моменти можна буде в майбутньому виправляти внесенням якихось точкових змін, або подивляться, як це буде працювати. Якщо буде працювати не дуже добре, завжди можна буде знов-таки якось це трансформувати, змінити і так далі. Бо все ж таки медіасфера, вона дуже жива, вона постійно змінюється, виникають якісь нові там виклики, якісь нові проблеми, або навпаки, якісь позитивні нові речі там відбуваються. І тому цей закон, він навряд чи буде статичним. От ви його прийняли, і там 15 років ми його не будемо чіпати, не будемо міняти. Тут якраз можна працювати, можна буде вносити якісь корективи, зміни і дивитися, як вони будуть працювати. Тому от на прикладі цього закону, ну і кількість голосів, яка за нього була віддана, мова якраз іде про загальний консенсус, більш-менш, який був достигнутий в Верховній Раді, і цей консенсус передбачав певні взаємні поступки, що, в принципі, для демократії не є поганим. Ми і зобов'язання перед ЄС виконали, і прийняли, в принципі, закон, який давно був нам необхідний. Тепер подивимося, як він буде працювати. Будемо сподіватися, що все ж таки зловживань там у тієї ж Нацради згідно цього закону не буде, і вони будуть звертати увагу і на позицію медіаспільноти, ну і на позицію громадськості в цілому в контексті розвитку нашого медіапростору.
Зараз ми в стані війни, і це зрозуміло, але закон, ну от серед критики, чого я бачив, закон фіксує наявність державних телеканалів. Ми розуміємо, що зараз це окей, логіка часу, але ну от європейські правила якраз кажуть, що телеканали, наприклад, чи медіа ширше, вони не можуть бути державними, вони мають бути або суспільними, або комерційними, або медіагромад, чи там медіаспільнот. От три типи є, вони визнаються. Більше того, в деяких країнах є пряма заборона на те, що, ну, коли телеканал, наприклад, фінансується з державного бюджету, то цьому телеканалу заборонено мовити на території цієї країни. Це стосується, ну, наприклад, «Голосу Америки» в Сполучених Штатах Америки. Йому заборонено мовити на території Сполучених Штатів Америки. Чи не оця норма, яка працює під час війни, чи не захоче влада її зберегти, ну, для того, щоб не забувати про наступні вибори?
Ну, це от якраз та норма, яку треба було би прибрати, але вона залишилася, тому що це була принципова позиція влади. Зрозуміло, що спокуса використовувати державні медіа, державні телеканали для вже якоїсь там агітації, пропаганди політичної саме, ну, вона буде. І тут багато буде залежати від того, ну, наскільки швидко це відбудеться і в якому форматі. Якщо оті домовленості, які, наскільки мені відомо, і публічно, і кулуарно були досягнуті щодо більш-менш рівномірного висвітлення представників різних там політичних сил, які є в Верховній Раді, хоча знов-таки тут виникає питання по тим же представникам ОПЗЖ. От будуть вони потрапляти в ефір державного телеканалу чи не будуть? Вже було кілька скандалів, коли вони туди потрапляли. І потім ну, були розбірки, як так взагалі відбулося. Так от, якщо більш-менш рівномірне буде представлення, то, можливо, тоді канал буде працювати і до нього якихось великих там питань не буде. Ну, хоча питання по фінансуванню немаленьким сумам вони все одно залишаться. Але якщо ми побачимо там знов перекіс в бік, скажімо, там влади, я думаю, що це питання знову буде виноситися на порядок денний, як мінімум для наших західних партнерів або нашими навіть західними партнерами, і вони будуть вказувати на те, що це є та проблема, на яку ми закрили очі під час війни, але після завершення війни і нашої перемоги ви, будь ласка, з нею розберіться, приберіть і зробіть так, як це прийнято в країнах Європейського Союзу.
<laughs> На фінал дуже коротко, у нас хвилинка трошки більше лишається. Свіже опитування групи «Рейтинг», і там понад половина опитаних вважають, що Україні треба відновити ядерний статус. Мені здавалось, що ми оці розмови про те, що давайте швиденько знайдемо собі ядерну бомбу і тоді переможемо, тільки через це, ну ми наче їх проїхали. От уже понад половина. Що це означає?
Да, або попросимо волонтерів, вони нам куплять. Да? Ну, це означає просто не дуже коректно, неправильно і незрозуміло, з якої причини сформульоване питання.
Ага.
При всій повазі до колег-соціологів, ну, який сенс вносити такі питання, якщо ви розумієте, що на сьогоднішній день немає жодної можливості Україні це зробити, як технічної, так там політичної, економічної і так далі. Але стереотип у громадян у багатьох залишається, особливо в річницю там Будапештського меморандуму, да, і в тому плані, що ну от, певне, знаєте, ретисимент, який він є, що от нас колись забрали чи ми віддали, а якби не забрали, не віддали, воно було б по-іншому. І це ми бачимо за результатами опитування. Хоча, мені здається, якщо задати друге питання, більш уточнююче, а як це робити, або чи може Україна собі це дозволити, ну, відповіді були б діаметрально протилежні.
Ну так, давайте ще проведемо соціологічне опитування з питання, а чи хочете ви, щоб наше телятко вовка з'їло? Ну, вовка мається на увазі не суддю <laughs> ОАСКу, а Ну, справжнього такого біологічну істоту. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Політолог Ігор Рейтерович був зараз з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.